Доброго вечора, шановні друзі. Маленький коментар. Там у нас зараз вже, я так розумію, все-таки готується наша влада до виборів і робить такі кульбіти, створюючи версію внутрішньої боротьби між собою, створюючи поняття гарного і поганого поліцейського, і, власне, граючи на цьому, говорячи, що хтось там з кимось воює. Це не важливо, є там чи немає війни якоїсь. Але справа в тому, що от це все створення порожніх таких осіб і легенди про них героїчні. Бо от зараз ми бачимо того ж Сирського і інших там оточення Залужного, да, які були в оточенні Залужного і чогось про них ніхто не казав якихось поганих речей, і з ними співпрацювали, і Зеленський, і Залужний, раптом це негатив виходить. Ні, вони не святі, звісно. Там навіть не можна казати, що вони святі. Але раптом виходить один негатив, і так складається така ситуація, що тільки от Залужний такий борець, який нас усіх спасе. Ну, я не проти, але так дивно. Бо я не думаю, що це єдина людина у Україні взагалі. В тому числі в оточенні військових. Просто багато кого це звичайні хлопці, які дійсно мають опит. І про них нічого не говорять. Вони на нульовій там працюють. Та? Хоча могли би працювати у штабі, бодай тому, що вони патріоти, да? Що дійсно їм болить Україна. Ну, це по-перше. По-друге, от будь-як хто, от багато хто хоче, да, до президентства дійти, буде це президентство, не буде, але думаю, щоб не втратити у цей, повторюю, важелі керування Україною. І, власне, от і створюються такі дуті образи і герої. Але тут такий прикол, знаєте, можна в це вірити, але можна не вірити. Зараз така ситуація відбувається, що будь-хто, хто прийде до влади, та і ця влада, до речі, вже запрацював закон карми. Можете усміхатися, а можете ні. Ну це все скоро побачите, да? Це не від руки, кажуть, людської навіть буде відбуватися. Хоча і руки людські будуть теж працювати, бо часто Бо часто наші, так би мовити, пращури, вони ж самі не все можуть зробити. І дійсно буде вплив, і дійсно будуть від наших пращурів, від вищих сил очищення буде відбуватися території. І от хто до власті прийде, маніпулюючи народною любов'ю, але любов'ю і повагою пращурів, і не можна заманіпулювати. От, а зараз рішення буде по кандидатурам, тобто кандидатура то може прийти до виборів, так, і її можуть поставити, але кара її чекає. І причому такі дуже страшні моменти будуть, дуже дивні, коли людина раптово буде, ну, втрачати свідомість, або щось в родині ставатиметься. Ну, тобто ми всі під Богом ходимо і щось може зірватися. Але просто, знаєте, от такі моменти, які ніхто, може, не передбачив, ніякі там політологи, якісь там ті, хто створюють там програматори, да? Ні. От буде відбуватися, оце відбуватися раптово. До речі, цікаво, от, ну це я просто так кажу, попереджаю. Бо, ще раз повторюю, хочете прийти до влади надовго і не мати проблем, не тільки вам, а кармічні серйозні проблеми і зажиттєві, і післяжиттєві, то починайте любити Україну, якось проникнутися любов'ю і розумінням до пращурів її, згодою. Але ж це не за один рік навіть робиться. Да? Це так треба таким родитися. Це так. Ну, і ще недавно мені сон приснився цікавий. Розглядаю його як пророцтво, знаєте, така, там, де у нас мінора, яке що закрутило. І раптом мінори не стало. І на цьому місці просто чиста площа, як колись в Катеринославі там у нас площа була ринкова, базар. І от на цьому місці побудували мінору. Я не знаю, що це таке, бо вище там трохи був цвинтар, до речі, єврейський, на якому теж ніхто не згадує, не поважає пращурів, євреї навіть, які живуть отут. Знаєте, були євреї ті, які звичайні євреї, катеринославські, там, радянські, да? А зараз наїхало те, що не поважає, не цікавиться, і виховали, да, тих, хто не поважає, не цікавиться пращурами навіть своїми, навіть єврейськими коріннями. І просто на цих місцях будують круті будинки, гуляють, там джаз-концерти відбуваються.
І от це, знаєте, от такий сон, що раптом такий промінь якийсь зверху, і він все це знищив. Просто навіть не знищив, воно не згоріло, просто раз і не стало. Я просто хочу сказати, що, як кажуть, може, треба замислитися над своїми діями. І мені би хотілося, щоб ми все-таки, знаєте, ненавиділи і воювали один з одним, а все-таки до якоїсь спільної мови дійшли, в тому плані, щоб у кожного лишилося своє. Але українців найголовніше у слов'ян. Бо оця пиха, вона іде тільки, веде нас, ну, нас, українці, все одно виживуть. До речі, виживуть ті, хто любить Україну в першу чергу, хто вернеться додому, хто дітей сюди верне. Запам'ятайте це. І скільки б не було знищено вашого нащадку, але якщо навіть один з роду лишиться, чи якийсь там, то ви все одно матимете майбутнє. А так в чужих країнах, отам, ті, хто побіг там зараз на війні, кинув, ну, хто просто не має, може, ніякого зв'язку, а хто тут рідних кинув, стареньких, які довмирають, думає, що на чужих краях він там радість якусь мати, у кого серце не болить. Одне діло підробляти, зовсім інше жити там і не мати зв'язку, і не турбуватися тим, що відбувається в Україні. Бо наші пращури, бачите, вони жили зовсім за іншими мислями, так мовити, і методами життя. У них були інші підґрунтя в серці. Вони взагалі було це щось таке, кинути Україну і поїхати там потуречитися чи щось. Це було як зрада. І це було просто, і бачите, вижили українці. Вижили, народили дітей. Ніхто не біг там в Туреччину. А коли Іван Сірко забрав з полонених з турецької, да, з османської неволі, і ми знаємо Чорна долина ситуацію, коли він запропонував тим, хто виріс навіть там, вернутися додому в Україну або вернутися туди, звідки він їх забрав. Частина вирішила вернутися, то просто він наказав козакам порубати цих людей. Я не знаю, це правильно чи ні, але, знаєте, я розумію, що він сказав тоді. Він сказав, що вони породять нам ворогів. Щось зараз відбувається, от зараз інформація проходить, що дуже тяжко, деякі діти не хочуть вертатися додому, маленькі кричать, там налякають, ми не хочемо в Україну. І начебто це батьки здивовані, що діти такі, от, що вони не хочуть вертатися, що на них впливає. Інформація така, да, в інтернеті. А я знаю, чому так. У мене родичка в Англії, у неї хлопчик мій хрещеник. Він нормальна, здорова, свідома дитина, спокійна був. І поїхали туди з матусею. І от, власне, за цей рік, що він там перебуває, чи навіть більше, Дитина просто знервована. Вона, коротше, всього боїться. Він один в школі англійській вчиться з іншими дітьми. І його там так лякають, оце, знаєте, просто залякують тим, що тут його вб'ють, що якщо він вернеться, щось страхітливе станеться. Це роблять вчителі. Тобто наших дітей свідомо залякують Україною. Да, тут страхітливо, але є місця, де можна жити і на Україні. І як би там, чи в Україні, да, і як би там не було, тут ваша рідня, ваше коріння, тут ваша сила. А хто ви там? Тому, як би не було тяжко, якщо у вас тут є щось, що зв'язує вас з Україною, вертайтесь. Треба пережити разом з Україною у ці роки. І я думаю, що рішення за кожну людину, але якщо ви навіть підпрацьовуєте, то все одно не забувайте вертатися додому. Не розривайте цей зв'язок. Ну, а знову таки, звертаючись до того, що буде в Україні, до цих осіб, цих витребеньок, які <laughs> перевертнів, цих, які граються між собою, кажуть, що один герой, а другий. То тут нічого немає гарного. На Майдани там закликають. Знаєте, якщо ви ходите на Майдан, то ви ходите за Україну, не за якусь особу, яку там свариться з кимось при владі. І була вже при владі, і є при владі. Не за особу треба виходити, якщо за тільки особа ця з народу, а не просто так, оця, яка при владі крутилася, чи якийсь політик там давно граючий. Це не те. Це не те, за кого треба виходити. За Україну. За дітей своїх, за права свої. Оце має бути. І взагалі часи майданів це такі, знаєте, Майдан це зібрали людей і розстріляли їх на цьому місці. Є інші методи, і можна проводити збори українські, висловлювати на них свою думку, направляти цю думку як свої універсали і вимагати від влади певних дій. І інші дії, вже якщо нас доведуть, то люди будуть, я так думаю, робити. Не дай Боже. Але, знаєте, я от вивчала мельниківців, да, от вони, мабуть, найдовше працювали в Україні і жили при тому режимі, да, якщо не помиляюся, чи до 48-го року вони були тут, ну, щось дуже довго, да. І от, власне, Ці люди правильно поступали. Вони влаштовували навсипні ночі своїм тим, хто винний був. І знаєте, от я знаю, от був такий Денис Давидов, да, ну це російський, але в нього коріння було і українське. Він приїжджав тут на Дніпропетровщину. Він казав, що партизанщина – це дуже сильна така річ. Просто я не знаю, про що це. Я просто думаю, що доводити правду можна різними методами. Я не зараз скажу, але якщо доведуть людей, то я думаю, методи можуть бути такі, як Бог. Знаєте, як кажуть, як казав колись Іван Сірко, нужда закон змінює, да? Тим більше, коли закон не діє. Але не дай Боже, я все-таки хотіла би, щоб це було мирне, мирне зібрання, але не те, що Майдан, знаєте. Може, там якісь виходи можна робити, але це не значить, що треба, повторюю, бігти за якоюсь особою, яка там вже вас закликає захистити свою честь. А чи честь у неї є? Чим вона заробила нашу повагу? Тим, що вона просто працювала на посаді і не на нульовій. Ну, тут багато всього різного. Я все-таки закликаю до миру. Дай Боже. Дай Боже, щоб був мир. І щоб ті особи, які зараз граються українцями, щоб вони прийшли до тями. Дякую вам. Бо насправді вищі сили так формують ситуацію, що вона невигідна, ця війна вже стає. Бо вона винищує, починає вже роти тих, хто винний у ній. От, власне, і та ж інтерв'ю Путіна, воно теж говорить про те, що його зливають. Тобто і там хочуть завершити війну. Зливають уже, так би мовити, повністю показують обличчя. От і все. Війна завершиться скоро, шановні. Хотять голод зробити. Ну, будемо дивитися, що далі. Бережіть себе і своїх дітей, але пам'ятайте, що сили ваші на вашій землі.